Під час війни питання безпеки дітей у закладах освіти є критично важливими, особливо для прифронтових і прикордонних громад. Тому в межах швейцарсько-українського проєкту DECIDE реалізована ініціатива з відновлення шкіл DECIDE ВІДБУДОВА, ідея якої – дати доступ до безпечної та якісної освіти дітям під час війни. Серед двадцяти громад-партнерів, які взяли участь в ініціативі, Сухополов'янська територіальна громада у Чернігівській області. Завдяки підтримці швейцарсько-українського проєкту DECIDE, залученій субвенції на укриття, а також фінансуванню з бюджету громади, тут відремонтовано та переобладнано протирадіаційне укриття площею понад п'ятсот квадратних метрів, що може вмістити більш ніж триста п'ятдесят осіб.
Будівництво укриттів є одним із ключових інфраструктурних складників. Хочу зазначити, що на протязі останніх трьох років фінансування будівництва укриттів зростає.
Тепер це не просто захисна споруда, а повноцінний освітній простір. В укритті облаштовані комфортні класи, медичний кабінет, освітній хаб та зал очікування. Тут є усе необхідне для навчання: ноутбуки, планшети, мультимедійна дошка, настільні ігри та навіть зона відпочинку.
Головна ідея створення цього укриття – це була співпраця з територіальною громадою. Нам це вдалося. Ми фактично на паритетних основах профінансували це укриття. Тут є внесок і державної субвенції, проєкту DECIDE, і є внесок самої громади. Тобто тут ми реалізували ідею партнерства. Але що найважливіше, що, власне, до оздоблення цього укриття долучилися діти. Ми вчили шкільні команди писати проєкти. Вони написали кілька проєктів, виграв один з облаштування комфортного простору з іграми, книгами для проведення змістовного дозвілля.
Реалізація проєкту відбувалася у два етапи. Спершу було проведено демонтажні роботи, оновлено стіни, підлогу та стелю, встановлено нові двері та перегородки. На другому етапі облаштували систему вентиляції, опалення та забезпечили укриття усім необхідним для безпечного перебування учнів.
Якщо казати про область, сьогодні ми маємо шістдесят три відсотки учнів, які офлайн займаються в школах. В минулому році було п'ятдесят, позаминулому тридцять сім. Тобто оця динаміка, вона свідчить про те, що нарощується банк укриттів, і дуже приємно, що з'являються такі укриття, як тут.
Загалом проєкт вартував десять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень, з яких кошти субвенції складали три мільйони вісімсот вісімнадцять тисяч гривень, кошти проєкту DECIDE складали чотири мільйони сімдесят вісім тисяч гривень і кошти бюджету нашої громади складали один мільйон дев'ятсот шість тисяч гривень.
Для комфорту та безпеки тут встановлено генератор, вогнегасники, зручні меблі та навчальне обладнання.
Найбільше мені подобається медичний кабінет, так як я хочу стати лікарем, тому Я як заходила перший раз е, в цей кабінет, я відразу відчула себе лікарем. Я хочу подякувати всім, хто долучився, ну, до створення цього простору.
Сухополов'янський ліцей – це приклад того, як спільні зусилля держави, громади та міжнародних партнерів можуть змінювати освітнє середовище та створювати безпечні умови для навчання навіть у часи викликів, бо безпека дітей – це пріоритет, а освіта – це їхнє майбутнє.